За 2021 рік внаслідок ДТП на дорогах України загинуло 2592 людини. Або, щоб вам було зрозуміліше, це в середньому 7 людей на день. Автомобілі і так становлять зло, висмоктують наші гроші на ремонт, вбивають людей нашими руками, і це вже не кажучи про викид в атмосферу. А якби автомобілі мали ще й штучний інтелект, ну, щось по типу трансформерів, ми б взагалі з глузду з'їхали. Але давайте пофантазуємо, що якби. Жартую, це вже зробили до нас і не аби хто, а сам пан Стівен Кінг. А що з цього вийшло, от зараз я розповім. То що, поїхали. Отже, на вулиці 1983 рік. Тоді ще 35 або вже 36-річний американський письменник Стівен Кінг мав у творчому доробку не так багато видатних творів, лише роман «Сяйво» та перша частина «Темної вежі», а решта це були не так відомі твори. Його величні хіти, такі як «Втеча з Шоушенка», «Зелена миля», «Кладовище домашніх тварин» і «Джерело медійного шуму» роман «Воно», все це лише попереду, а ще купа частин «Темної вежі», звісно. То, щоб ви розуміли, ми поки що тут. І от він вирішує написати твір про автомобіль. Надихнула його доволі проста річ. Одного разу на лічильнику миль його дев'ятки змінилися на нулі. В нього виникає ідея. Давайте припустимо, наша машина проїде 999 миль, а на лічильнику стане 0, і машина при цьому стане як новенька. Ну, тобто сама буде відновлюватись. Отже, давайте зробимо, щоб наша машина сама відновлювалась незалежно від рівня отриманих пошкоджень. Зробили? Так, тепер давайте дамо їй, ну не знаю, жіночий характер і схильність до ревнощів. Потім давайте дамо їй маніакальну схильність до вбивств. Зробили? Окей, тоді новий хорор короля жахів готовий. Вітаю! Ви отримали твір Крістіна, який побачив світ у 1983 році. А перш ніж я перейду до сюжету та купи інших цікавих штук, дякую вам за те, що поставили лайк цьому відео та підписалися на канал. Ви найкращі. Весь сюжет вам розповідати не буду, щоб заспойлерити, натомість зачитаю анотацію до українського перекладу, яка насправді зруйнувала мені всю інтригу та змусила сильніше ненавидіти анотації. Бр. Арні – лузер. Хирляве посміховисько в окулярах у сталевій оправі із розсипом прищів на обличчі. У кожній школі є хлопець, якого дівчата наче не бачать. Арні жив собі таким, допоки не побачив Крістіну і не закохався в неї. І це геть не смішно від самого початку, хоч Крістіна – машина, а потім буде страшно. Насправді ні, взагалі. Куплену за безцінь у злющого старигана Роланда Лебея стару Плімут Фурію, Арні почне потроху відновлювати, і з кожним днем розвалюха з двома хижими плавцями набуватиме більш блискучого вигляду і чомусь віддалятиме Арні від друга Деніса, провокуватиме сварки з батьками, Арні позбудеться прищів, накачає плечі і познайомиться з вродливою дівчиною. Та Крістіна ні з ким не ділитиме Арні. Зло, що дрімало під капотом, прокинеться. Це насильство. Ну серйозно, навіщо розповідати сюжет твору до того, як ти почнеш його читати? Тому для мене особисто інтрига була лише одна: хто з персонажів залишиться в живих і чи знищать вони зрештою цього монстра. Важко навіть уявити рівень кайфоломності. 572 сторінки твору, який все не закінчиться, ну типу як Радіо Ніч, і ти вже знаєш, ну майже, чим все закінчиться і що буде далі. А дізналася ж я про цю книжку доволі спонтанно, просто побачила її на поличці бібліотеки і вирішила: о, ніколи не читала жахастиків Кінга, настав час.
Натомість отримала тільки розчарування. І ось чому. Ця книжка зайняла в мене більше місяця, фактично майже два, що для мене доволі незвично. Таке трапляється, коли дні зайняті іншими речами, або, як в цьому випадку, на додачу ще й книжка нуднувата. Отже, я читала видання КСД 2017 року, воно містить 572 сторінки в українському перекладі і до того ще заспойлерені. Крім того, я більш ніж впевнена, що історію можна було значно скоротити, натомість вона видається розтягнутою. Пан Стівен розповідає її доволі розлого, я навіть розумію навіщо, щоб ми могли проникнутися та повірити в історію. Шкода, що в мене не вийшло. Не знаю, чи це в принципі з усіма так жахастиками, чи це з усіма романами Кінга так, не знаю, поки що не маю такого досвіду, поки що. Але мене не зачепило. Натомість, навпаки, не дуже то й потім хотілося читати цю книжку. Ще нам мали б допомогти цитати з американських пісень, епіграфи до кожного з розділів. Автор в передмові навіть говорить, що вдячний всім тим людям, які допомогли отримати дозволи на цитування цих пісень. І їх тут реально дуже багато. Всі вони на тематику автомобілів, швидкості, дівчат, дороги і таке інше. Музика значить для мене дуже багато, але в цьому випадку я не дуже зрозуміла, навіщо ці цитати були тут. За логікою вони мали справляти якесь враження. А яке? Отже, чи раджу читати? 50 на 50, 3 зірочки з 5. Книжка не жахлива, але і не крута. Натомість ще одна плюшка: в анотації українській гордо сказано, що ім'я Крістіна тепер відоме ледве не більше за ім'я самого письменника, тобто Стівена Кінга. А ви з цим згодні? Я, наприклад, поруч з Кінгом ніколи не чула про Крістіну, натомість чула про Сяйво і про темну вежу, як і про воно. Невже нас десь дурять? О, натомість культура вподобала цю книжку. В україномовному розділі Вікіпедії зібрані навіть посилання на культурні джерела, місця, де Крістіна та її сюжет згадуються повністю або частково. Ну і звісно, не так багато книжок Кінга, які не екранізували, тому в тому ж таки 83-му за участю Джона Карпентера, це, певно, кінематографічний король жахів, адже це він брав участь у зйомках всіх частин Хеллоуіну, екранізував Крістіну з не дуже відомими або, скоріш, невідомими акторами. Тому цей фільм ви, скоріш за все, не бачили. Ось такий великий переполох мені зробила не така вже й велика книжка, хоча за її розмірами не скажеш. А ви її читали? Якщо так, поділіться своїми враженнями в коментарях. А я ж на цьому на сьогодні закінчу. Дякую, що залишаєтеся, і побачимося на сторінках наступних книжок.
Все, крапка, не хочу більше на ту тему говорити. До побачення.